Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса знак Зодіака Стрілець на період з 10 по 16 листопада 2025 рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Та дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Корабль – це далека дорога або новий проєкт. Ось тут дорога або сходи – це підняття по кар'єрних сходах, підвищення в посаді або далека дорога. Ось тут прапорець, переміна роду діяльності або додаткова робота. Череп, квитанції борги, можливі сезонне захворювання. Сонечко – це потужний особистий успіх. Він може проявитися як по роботі, так і в ваших особистих справах. Як ви знаєте, якщо є в розкладі сонце, то розклад вважається 100% вдалим, успішним, також щасливим. Але ми з вами прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій та на те, що буде відбуватися далі. На моєму каналі, друзі, вже є нові відео розклади на місяць грудень. Нагадую, що ми з вами будемо робити розклади зараз на грудень, а потім вже на 2026 рік, для того, щоб ми все встигли. Саме тому не зволікайте, переглядайте, щоб скласти свої плани так, як вам потрібно. А ми з вами прямуємо далі. Другий розклад. Знак Зодіака Стрілець.
Карта долі. Якісь важливі події будуть у вас відбуватися. Качечка. Це домашнє господарство. Щось ви будете робити або продовжувати робити. Ось тут успіх по роботі, а також корабль. Карта повторюється, дуже потужна карта. Це далека дорога або нові проекти. Наприклад, ви їх затвердили, а саме зараз продовжуєте їх робити. Вони мають розвиток. А затвердили до ретроградного Меркурія. Ялинка, добре здоров'я, а також зростання ваших фінансів. Зверніть увагу, друзі, за картою долі можуть відбуватися якісь важливі події. Для когось це одруження, для когось навпаки, а хтось дізнається, що буде дитина. Дуже якісь важливі події за картою долі. Для когось вони, звісно, можуть стосуватися роботи ось тут. Наприклад, все життя мріяв про дисертацію і нарешті почали її розробляти. Кожному своє. А ми з вами прямуємо вперед на третій розклад, знак Зодіака Стрілець. На період з 10 по 16 листопада 2025 рік.
Ще раз успіх по роботі. Щось у вас там важливого відбувається. Завершення року, можливо, щось завершуєте. Замок. Закриття на замок, завершення якихось ваших справ та подій. Саме на цьому тижні. Зверніть увагу, друзі, в котрий раз повторюється карта долі. Це дуже щось важливе. Якщо ви дізнаєтесь якусь новину, котра може змінити ваше життя, обов'язково зупиніться і подумайте, що з цим робити. Не продовжуйте, наприклад, тоді, коли вам треба берегти своє здоров'я, ви продовжуєте працювати, їздити по відрядженням і, як ломова лошадка, щось тягнете на собі. Зупиніться та подумайте, чи буде ще така можливість, такий шанс, те, що змінить вашу долю на краще. Тут мається на увазі особисті події. Це однаково важливо як для чоловіків, так і для жінок. Дивимося з вами сьогодні на колоді Мадам Ленорман для знака Зодіака Стрілець. Застереженням карта Ведмідь та порада карта Зірки. Зверніть увагу, друзі, застереження ведмідь. Це може бути високопосадовець або, наприклад, ваш директор, або хтось керівник, а також можуть бути якісь родичі, від яких ми завжди залежимо. Поважаєш батьків, залежиш від їхньої думки. Застереження полягає в тому, щоб ви думали своєю головою, приймали рішення з огляду на те, як ви оцінюєте ситуацію. Якщо так карти вам підказують, то будьте ласкаві, не відвертайтесь від порад, тому що потім колись вона знову вам знадобиться. Ось це таке застереження. А порада – це карта зірка. Це карта особистого успіху, це наче сонечко, котре сяє тільки для вас. Ваш особистий успіх може бути як по роботі, так і за картою долі, наприклад, в родині, зміни в родині. Хтось одружується, хтось дізнається, що буде малятко.
Ось ця карта зірка, вона вам ще раз підкреслює та акцентує на те, щоб ви уважно до цього ставилися. Дуже гарний розклад, друзі. Нехай ваш тиждень буде таким спокійним, рівномірним та дуже вдалим. Дякую всім за підписки, лайки та коментарі. До зустрічі на моєму каналі.